Це у нас така временна, ще недоділана комната буде як ігрова. Це кімната дівчат.
Тут очень красивые шторы и белые стены, поэтому мы выбрали ее.
І тут пішли хлопці в нас.
Тут ми поставимо, ну, комп'ютер, тут будуть і зошити, тут будуть книжки, а там ми повісимо карту України.
Коли розпочалося, ми побули в підвалах, пожили трошки, і дітей в час ночі в підвал опускали, тому що були сильні обстріли.